Які питання не варто задавати астрологу? Питання перше: коли я вийду заміж? Повірте, жоден астролог вам зі стовідсотковою точністю не скаже, коли ви вийдете заміж. Але астролог може вам назвати сприятливі для цього моменти. Наприклад, якщо зараз ви у серйозних відносинах і ви з партнером плануєте шлюб, ви можете звернутися до астролога, щоб він вам підібрав найбільш сприятливі дати для шлюбу таким чином, щоб ваш шлюб тривав довго і був дуже міцним. Або якщо, наприклад, зараз ви самотня і ви хочете дізнатися, коли взагалі є вірогідність вступити в серйозні стосунки, вийти заміж і так далі, астролог також може назвати вам сприятливі моменти для цього, коли з найбільшою вірогідністю ви можете вийти заміж, але все решта буде залежати від вас, наскільки ви будете відкриті до відносин, наскільки ви їх взагалі можете будувати, щоб цей тренд просто не промайнув повз. Адже зірки можуть розполагати для того, щоб ви вийшли заміж, але ви можете не діяти активно в цьому напрямку, і тоді ця подія просто-напросто не станеться. Далі, ще два питання, які пов'язані між собою, коли я народжу дитину і скільки в мене буде дітей. Тут так само астролог може підказати сприятливі моменти для вагітності, коли ви можете планувати вагітність таким чином, щоб вона протікала без проблем, тому що якщо в прогнозі не видно вагітності, вагітності, то вона може, на жаль, обірватися, наприклад, або якісь проблеми можуть бути з зачаттям, тому тут астролог може вам просто підказати сприятливі дати, щоб ви саме в них планували вагітність, або може підказати, чому не вдається завагітніти, що цьому заважає, як це пропрацювати. Стосовно кількості дітей, на жаль, також тут астрологія не може дати точної відповіді, але можна подивитися, чи є схильність до того, щоб мати більше одної дитини або багато дітей, чи є така схильність. Це можна подивитись в астрології. Ну і <laughs> питання останнє і саме дивовижне, коли я помру. Ну, не можна це запитувати у астролога і не вірте цим тим астрологам, які говорять про те, що можуть прогнозувати точну дату смерті. Ніхто цього прогнозувати не може. Точну дату смерті знає лише Бог. А астролог може назвати вам небезпечні періоди для життя, коли є якась небезпека. Наприклад, ви можете потрапити в аварію, або якісь проблеми по здоров'ю можуть трапитись, або ще щось. Ну, як у вас, да, так і у ваших родичів. Ви можете, наприклад, цьому запобігти. Тому задавайте правильні питання астрологу і звертайтесь на консультацію. Всім пока!